Всіх вітаю із Сільпо. Я зараз в Сільпо в центрі міста. Хочу показати вам ціни на акції, ціни на м'ясо і акції. Тут фермерське м'ясо у них в Сільпо. Такі в Сільпо бувають, до речі, акції. Ну, вони бувають не часто, але я попадаю в деяких Сільпо, особливо по вихідним дням. Дивіться, у них такий кролик стегенця по 49,90 за 100 грам. Кролик передня частина 30 гривень коштує. Крольчатина охолоджена 25,90. Кролик спинка по 34,90. Качка домашня охолоджена 17,40. Півень домашній грудинка 15,90.
Курочку еще возьму. Это курочка, а то то же самое только.
Перепілка, тушка 20.
Ну, его пожестче, видимо, мясо. А вот это, а это. Просто эти мельче или что?
Ага.
Він завжди крупніший, а це
Це пом'якше буде, кажуть.
Это пивень по 111, да?
Да, получається 100, 110 гривень за кілограм півня.
А это по 130?
Ну, він такий великий.
А он весь вот это, сколько? Это помельче самый, который из них?
Це навпіл розпіл.
Вот то, половинки. Ага. А это один только получается, да, круг?
І стегно півня також по 19,90. Тут півень домашній гомілочка 11,50 і філе по 23,90. Курка домашня охолоджена 12,90. Вони кажуть, це якісь бройлерні півні. Ой, дивіться, тут є перепілочка, тушка патрана охолоджена 27,90. Гарно дуже виглядає. Начебто на всі я ціни подивилась. Можна я до сала підійду, дякую. Тут сало від фермера, дегустація. Оце сало я весь час у них беру. Воно так коштує 220,90 за кілограм, ну 22,90 за 100 грам. Це акція 19,90, буває навіть по 17 дуже часто. Можна продегустувати сьогодні. І я його люблю, воно тут найсмачніше в Сільпо. Навіть те дороге сало мені не подобається, якесь гусарське, м'яка шкірка ось в цьому салі. Просто воно трішки присолене, його треба вдома досолити завжди. А так воно смачне, дуже смачне оце сало. Тут дивіться, скільки м'яса, його прям розбирають на ходу. Фермерське м'ясо від Сільпо написано. 13,40 окіст зі шкірою, так класно виглядає, щось собі хочу на холодець взяти. За 14,90 ці шматочки такі. Корейка по 13,40 замість 14,90. Свиняча лопатка також по 13,40 замість 14,90. Ой, тут такі прям шматочки гарні, вони так його порозрізали, хоч і зі шкірою, а гарно виглядає. А свиняча гомілочка 9,90, ну лежить поки одна. Може, вони підносять його, мабуть, щоб воно було з холодильника. Тут по 14,40 замість 16,90 окіст.
І ще ось цю позицію я не назвала. Свиняча грудинка, охолоджена 17,57. Ну, така, знаєте, як бекончик з салом. І з такими, ну, як реберця там на краю є. Ну, гарно це все виглядає. Мені подобаються ці акції. До речі, в Сільпо бувають. Вони бувають тільки по вихідним. Ось цим від фермера я в Острові завжди попадаю в Сільпо на такі акції. Сало вони класно порізали такими тоненькими шматочками, що можна продегустувати, це класно. Так, люди поки думають, обирають фермерське сало. Так, ще хочу подивитись, скільки коштують сьогодні ніжки.
В нас є вдома, дякую.
А це сало у них смачне, до речі. Ви от скуштуйте, воно ще й не дороге, а дуже смачне. Я його весь час беру.
Дома є.
<laughs> Дома є, да?
Дома ми вже купили, дякую.
Ну, ясно. Так, ще хочу ніжки подивитись, скільки коштують сьогодні. Зазвичай, коли вони нарізають так багато свинини, у них оці, ну лапи ці свинячі завжди дешево коштують. Дивіться, ніжки по 3 гривні. От я візьму собі ніжки оці, візьму там шматок м'яса. Тут ще сьогодні є язик яловичини. Отак він виглядає по 33,90, язик свинячий охолоджений по 16, це за 100 грам ціна. Ну, це все куряче філе 19 гривень. І, до речі, у них акція на печінку яловичини 7 гривень 19 копійок. Це цінотижники. Я вчора не бачила ось цю акцію. Я бачила цінотижники, стегно з частиною спини. Тут що? А тут іще цінотижники. Цінотижики. Куряча грудка, також цінотижики. 16,90, до речі. Щось я чи вчора не побачила, чи не було ще цього цінника. Гомілочка у них по 12,90 і дивіться, знову цінотижики. Куряче крило домашнє по 10,90 домашнє. От я візьму собі крило домашнє. Тут індиче філе охолоджене по 31,68, індиче крило охолоджене по 9,96, індиче стегно по 21,40, фарш асорті охолоджений по 14,40, фарш телятина, його так розбирають гарно, 20,45, на вечір вже й немає. Далі фарш домашній, яловичина, свинина 16,56. І ось такий свинячий 14,06, курячий фарш подрібнений. Гляньте, який він прям такий збитий, 19,29. І індичий фарш 29,90. Вони роблять ковбаски домашні різні. Ну так, проведу. Я бачу, що там знову така акція цінотижики на ковбаски діє. По 18,90 індичі охолоджені, оті тоненькі, вони зараз на цінотижиках. Тут також баранячий стейк 49. І знову таки цінотижики бачу. Ребра охолоджені телячі по 40. Також перечеркнута ціна замість 11,40. Це цінотижики, до речі. І телятина грудинка охолоджена 13,40 замість 15,05. Це також цінотижики, весь тиждень буде ця акція. Телятина, задня частина охолоджена 27,90. Це ціна, цінотижики, а так її ціна 31,49. Знову таки свинячий окіст 16 замість 18,40. А щось там кістки, ну щось закрито. Ну ось, ну, я розумію, що він з кісткою йде, да? 16,40 за 100 грам. Так, більше я акцій не бачу. Ну тут корейка. Ну і ось так свинячий стейк. Це я вам показала. Це саме пройшлась по цінотижикам. Показала. І по цим акціям, де фермерське м'ясо. У них зазвичай в холодильнику є така позиція класна, це стейк-хвилинка. Зараз, якщо знайду, ні, це биток охолоджений 262 гривні. А якщо тут ще шніцель є. Шніцель у них за кілограм 243 гривні за кілограм. Знову шніцель. Знову тут свинячий стейк із ошийка за кілограм 326, стейк биток 271 за кілограм. Тут свинячий стейк із грудинки 205 за кілограм. Ага, може далі там буде, я не знаю, у них цей є чи ні, цікаво. О, хвилинка. Ой, вона така, оце мені так подобається, вона так швидко готується. Ну, дорожає весь час, звісно. 243,34 за кілограм, от тут 428 грам, 104,15 получається. Дуже класно, воно так швидко, дійсно, як хвилинка готується. Це якась там частина мені, цей розказував, хто м'ясо тут у них, ну, це ріже. Він каже, що його дуже мало в свині ось цього саме м'яса, тому його завжди тут дуже мало, його швидко розбирають. Тут стейк оцей по 100, по 205 гривень за кілограм. І ось така розрізана у них буває гомілочка. Дуже зручно брати, от якщо кастрюля невелика, 56 я бачу. Получилося за кілограм 99, як і там та велика гомілка, але тут якби зручніше. Також у них курячий шніцель 204 гривні за кілограм, шніцель. Ну, такими шматочками тоненькими він порізаний. Тут на 81,70. Оце навіть стріпси, я неправильно, 184 гривні за кілограм. Це курячі стріпси нарізані в паніровку і вже готуєш. А шніцель 204 гривні за кілограм. Ну і шніцель також в паніровці, я так розумію, треба готувати. Тут індичий стейк 289 за кілограм, получається, і, мабуть, також стріпси, да? Ух ти, ні, стейк, філе міньйон, цей індичий, 289 за кілограм.
Тут у них зверху є телячий бефстроганов. Він такий гарний, ну дійсно гарно виглядає. Бефстроганов телячий 383 гривні за кілограм. Телячий стейк 377 гривень. От видно, що телячий, так прям, ну, гарно виглядає. 377 за кілограм. І телячий стейк відбивна, телячий шніцель 377 гривень за кілограм. Так, а це я вам показала, да, свинячий стейк відбивна 330 за кілограм. Мені здається, не показала. Так, це не показала, все інше. Ну, ще вони самі отак от роблять, наприклад, бургер з телятини зі смаком цибулі, охолоджений, 319 за кілограм, 121 гривня за отаких дві котлетки получається. І ще в цьому сільпо, що цікаво, окрім також маринованого м'яса, у них іще буває, ну, більший асортимент от того, що вони самі готовлять. Мітболи курячі з вершковим сиром, охолоджені, 239 за кілограм. Такі мітболи. І ось тут свиняча буженіна по-домашньому вже готова, ви її приносите, ну і готуєте в духовці, я маю вже замаринована, 247 гривень за кілограм. І тут свиняча буженіна 247 і свиняча гомілка в спеціях, получається, 109 гривень за кілограм. Так, оце я начебто все показала. Я зараз хочу собі взяти оцих домашніх крильця із домашнього чи петуха, чи курки, ну, із домашнього. Обов'язково візьму собі лапи ті свинячі, якийсь гарненький такий шматочок хочу м'яса взяти, невеликий на холодець. То класно буде з ним холодець варити. То що ці такі великі, ну ці нормально, десь по 13-40. Дуже багато людей, це вже я буду стояти в черзі. Прям, то й не було людей, а тепер багато. І ніхто не хоче дегустувати те сало смачне, не знаю чому. Я на цьому буду закінчувати свій випуск. Я була в Сільпо в центрі міста. Воно знаходиться на вулиці Єврейській в Одесі. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь мій канал. Зараз обійду всіх, ще до курочки вам покажу. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!